3 січня. Вівторок. Бездоганний у твоїх днях. Ти був бездоганний у твоїх днях, від дня, в який ти був створений, аж доки не знайдено неправедності в тобі. Єзекіїля 28:15. Доки всі створені істоти виявляли вірність законові любові, у всьому Божому Всесвіті панувала досконала гармонія. Виконання волі Творця було радістю для небесного воїнства. Відображення Його слави та прославлення Його імені приносило їм насолоду. А оскільки Бога вони любили понад усе, то й у ставленні одне до одного виявляли довіру і безкорисливість. Жоден фальшивий звук не порушував небесної гармонії. Проте в цьому щасливому царстві відбулася зміна. Знайшовся той, котрий порушив закон свободи, дарований Богом усім істотам. Гріх зародився в тому, хто після Христа був найбільше вшанований Богом, хто володів найбільшою могутністю і славою серед небожителів. Люцифер, син зірниці, святий і непорочний, був першим серед херувимів-хоронителів. Він перебував у присутності великого Творця, і проміння слави, що оточувало вічного Бога, осявало і його. Поступово Люцифер виплекав у собі прагнення до самозвеличення. Незважаючи на те, що вся слава Люцифера походила від Бога, цей могутній ангел почав вважати її власною. Незадоволений своїм становищем, хоч він і був ушанований понад усіма небожителями, Люцифер наважився домагатися слави, що належала лише Творцеві. Замість того, щоб спрямовувати увагу, любов і вірність усіх небожителів до Бога, він жадав, аби вони віддано служили йому, Люциферові. Прагнучи слави, у яку всемогутній Бог Отець зодягнув свого сина, цей князь ангелів домагався влади, що належала тільки Христові. Заперечити верховну владу Божого Сина, щоб у такий спосіб піддати сумніву мудрість і любов Бога, стало метою князя ангелів. Для здійснення такого плану необхідно було мобілізувати всю силу цього надзвичайного розуму, котрий після Христа був першим серед воїнства Божого. Проте той, хто дав свободу волі всім створеним ним істотам, подбав і про те, щоб ніхто не залишився беззахисним перед оманливою вигадкою, за допомогою якої бунтівник намагався виправдати себе. Перш ніж розпочнеться велика боротьба, усі небожителі мали отримати чітке уявлення про волю Господа, чия мудрість і доброта були джерелом їхньої радості. Пам'ятаючи про те, що сталося із Люцифером, давайте будемо просити у Бога, щоб він забрав у нас прагнення до самозвеличення, щоби ми всю славу віддавали нашому небесному Отцю.